Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, останні 100 років були для церкви Святої Параскеви в Опришівцях не тільки часом випробування на міцність, але і на саме існування. В період, коли були закрито цю святиню та знищено всі її інституції, вірні цієї парафії постійно шукали зустрічі з Богом через підпільних священників чи далеко від своїх домівок у діючих храмах нашого міста. Сьогодні це час віднови, час, який відкриває нову епоху в житті Української греко-католицької церкви. Священнослужителі та вірні церкви Святої Великомучениці Параскевії, заповнюючи усі ці прогалини минулого, впевнено крокують за Ісусом Христом, який сказав: «Я є дорога, правда і життя».
Цей фільм присвячується століттю церкви Святої Параскевії, в якому ми хочемо розповісти про всіх тих, хто спричинився до її встановлення та розвитку. Хотілося, щоб ця стрічка стала ще однією цеглинкою про історію нашого краю. А чи нам вдалося це, судити вам, шановні глядачі.
Чарівнім куточку Франкового міста є церква велична, здалека примітна, 100 літ вже минуло і 100 променисто. Цей храм відкриває серця для молитви. Свята Параскевіє, збулись твої мрії в цім храмі.
Церква, храм, святиня, Божий дім, якими лише словами не називає наш боголюбивий народ будівлю, куди приходить прославляти свого Творця.
Храм завжди є лицем міста. Як можна собі уявити Рим без базиліки святого апостола Петра чи княжий Львів без собору святого Юрія? Так сьогодні важко уявити собі мікрорайон Опришівці без церкви Святої Параскевії. Храм у місті – це є пророк, який говорить про вічність, чий клич роздається посеред шуму сучасної цивілізації. Історія цього храму є непересічною. Це історія випробувань часом, змінами режимів, воєн та віросповідань. І навіть через 100 років цей храм надалі гордо споглядає на наші буденні мирські клопоти. Це місце молитви, роздумів, прохань та подяк. Храм – це є небо на землі, місце, де людина знаходить втрачений в раю зв'язок з Богом.
Історія нашої церкви, вона сягає віків, мабуть, часів заснування самих Опришівців як села. Зразу заснуванням села, мабуть, утворилася і парафія.
Село Опришівці за архівними джерелами перша письмова згадка припадає на 1424 рік. Ця інформація збереглася у фондах Галицького Гродського суду. І якби не було суперечки за межу між жителем колишніх Опришівців і Хриплина, і вони не подалися би до суду, то ми би не мали цієї письмової згадки. Разом з тим зрозуміло, що це вже існувало поселення, тому ми сміливо можемо говорити про те, що село Опришівці існувало ще в часи Галицько-Волинського князівства, яке, як відомо, розпалося наприкінці 14 століття. Дуже цікаве походження назви Опришівців. За переказами старожилів, воно, видно, йшло з покоління в покоління, і вони пов'язували більше походження назви з опришками, тобто з народними повстанцями, які боролися проти польського панування. Але за архівними джерелами вдалося з'ясувати, що назва Опришівців чи Оприш, Априш з латинського появилася ще за 100 років до появи опришків. З'ясувалося, що назва є іменного походження, тобто від імені першого поселенця на імення Априш або Оприш. Очевидно, що це був переселенець, швидше всього, волох за походженням, можливо, румун за походженням, бо принаймні назва так на це вказує.
У давнину наші предки вибирали особливі місця для розташування церкви. Це були високоестетичні ділянки природи, мальовничі пагорби, підвищення, пригірки зі старими деревами, джерелами.
До середини XVIII століття вибір місця для церкви ґрунтувався на стародавніх засадах, що зумовлювалося виконанням святиною оборонної функції. Ділянка повинна була мати природні особливості щодо оборони населення села від нападу ворогів. Також місце під храм визначалося необхідністю швидкого відводу поверхневих атмосферних вод з парцелі церкви і цвинтаря, а також низьким рівнем ґрунтових вод, що в свою чергу забезпечувало довге надійне збереження фундаментів, підвалин і стін. Та, звичайно, екологічними вимогами якомога вище розміщувати цвинтар. Церкви східного обряду канонічно зорієнтовані так, що вівтар завжди знаходиться на сході, а основна поздовжня вісь проходить зі сходу на захід через вівтар, наву та бабинець. Цього правила дотримувались усі сакральні об'єкти візантійського обряду від IV століття. Ця орієнтація завжди була застережена неухильно, виразніше, ніж у святинях Римської церкви.